Належної концентрації в матчі проти «Гірник-Спорту» із Комсомольська у Ниви вистачило лише на перший тайм. Уже зі старту господарі пішли вперед і створили кілька гольових моментів. Врешті старання Ниви принесли бажаний результат. На 11-й хвилині матчу Олег Керчу вдало замкнув простріл і вивів Ниву вперед. Згодом Керчу міг подвоїти рахунок, проте влучив у поперечину. Тим часом оговталися комсомольці та ще до перерви неабияк тиснули на захист Ниви, але відігратися не вдавалося. На другий тайм команди вийшли з рахунком 1-0. Як виявилося, ненадовго. На 57-й хвилині без зайвих труднощів у воротах Ниви розписався Руслан Івашко і таким чином зрівняв рахунок. Зелено-жовті спробували поновити свою перевагу уже за кілька хвилин, проте не судилось. Натомість гості зуміли відзначитися ще двічі. На 87-й хвилині своєї нагоди не втратив Максим Марусич. У доданий арбітром час Нива пропустила втретє. Поразка 1-3.
Тяжело было настроить как бы нашу команду, да, мы задачу выполнили, третье место заняли. Но хорошо, что футболисты все-таки, у них мотивация появилась, то есть у нас много людей не играло с основного состава, там и по карточкам, и дали отдохнуть. Ну и те люди, которые вышли, они доказали, что они могут, умеют, и я думаю, что нужны еще клубу.
Повна якась безвідповідальність, порушення ігрової дисципліни в тих моментах, коли ми пропускали м'ячі. Ну, ми ще, звичайно, більш детальніше розберемо, ну, але мені дуже прикро, тому що так грати в футбол не можна. Тут перед своїми вболівальниками я знаю так, в принципі, що вони команда в боргу, ну, виявляється, і ми, як то кажуть, попали вже в той борг. Тому ми детально розберемо, ну, будуть, як то кажуть, висновки будемо робити.